Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту. Це друга частина відео про сміхут. Подивіться, будь ласка, першу, тому що тут я буду менше пояснювати базу і трошки ускладнювати те, що ми вже вивчили в попередньому відео. Нагадаю, сміхут – це два і більше іменники, між якими випадає прийменник. І вони ніби як утворюють одне поняття. Друге слово описує перше. І якщо відбуваються якісь зміни, то вони відбуваються лише з першим словом. בקבוק של מים – бутилка води, або בקבוק מים. שיעור בעברית – урок з івриту, о שיעור עברית. מיץ מתפוזים – сок з апельсинів, о מיץ תפוזים – апельсиновий сік. З точки зору івриту, מיץ відповідає на питання «що?» іменник, і תפוזים – це також іменник. Що? Апельсини. Да? Але ми це перекладаємо ніби як прикметник. מיץ תפוזים – апельсиновий сік. Жіночий рід גלידה מלימון, גלידת לימון, літера Г стає תו. ארוחה בערב, ארוחת ערב, כיתה לעברית, כיתת עברית. Але בקבוק גדול. Велика бутилка. גדול – це прикметник. שיעור טוב. Хороший урок. טוב – це прикметник. מיץ קר – холодний сік. גלידה טעימה – смачне морозиво. ארוחה מיוחדת – особлива трапеза. כיתה חדשה – новий клас. І це у нас пари іменник і прикметник. Можете зупинити відео для себе, зрозуміти, що з цих прикладів є сміхут, а що ні, що є парою іменника і прикметника, а ми продовжуємо говорити про іменник з прикметником. בקבוק גדול – велика бутилка у множині, בקבוקים גדולים. שיעור טוב – хороший урок, שיעורים טובים. Але нагадаю, що є слова чоловічого роду, які в множині мають закінчення от, але залишаються чоловічого роду. שולחן גדול, שולחנות גדולים. По закінченню прикметника גדולים ми також розуміємо, що це слово чоловічого роду. ארון חדש, ארונות חדשים. מקום יפה, מקומות יפים.
Далі жіночий рід. גלידה טעימה, גלידות טעימות. כיתה חדשה, כיתות חדשות. Але є слова жіночого роду, які мають незвичну форму множини. При цьому прикметник залишається в жіночому роді. אישה יפה, נשים יפות. עיר קטנה, ערים קטנות. ביצה קטנה, ביצים קטנות. Повертаємося до сміхуту. В конструкціях сміхут ми орієнтуємося на перше слово. Воно у нас вказівник щодо роду і числа. מיץ תפוזים – однина сік апельсиновий, однина чоловічого роду. עוגת שוקולד, עוגה, однина жіночого роду. שיעורי בית, від слова שיעורים, множина чоловічого роду. ארוחות ערב ארוחות, від слова ארוחה, множина жіночого роду. Отже, як додати до конструкції сміхут прикметник? Ми орієнтуємося на перше слово, дивимося на сміхут. בקבוק מים גדול. Бутилка води велика. Прикметник в івриті йде після іменнику. Отже, ми зберігаємо сміхут בקבוק מים גדול. שיעור עברית טוב. Урок івриту хороший. Що хороший? Урок, שיעור, однина, чоловічий рід. ארון בגדים חדש. Шафа нова. ארון בגדים חדש. מקום עבודה מצוין. Місце роботи відмінне. מקום מצוין. מקום עבודה מצוין. А тепер подивимося на множину. Знову зрівняємо. בקבוק מים גדול, велика бутилка води. בקבוקי מים גדולים. Великі бутилки води. בקבוקים стає בקבוקי, בקבוקי מים גדולים. שיעור עברית טוב, שיעורי עברית טובים.
ארון בגדים חדש, ארונות בגדים חדשים. В сміхуті закінчення от залишається. Слово арон має закінчення от у множині, однак це слово чоловічого роду. ארונות בגדים חדשים. מקום עבודה מצוין, מקומות עבודה מצוינים. Йдемо далі. גלידת לימון טעימה. גלידת לימון від слова гліда, морозиво жіночого роду в івриті, відповідно, טעימה. Слово прикметник в жіночому роді. גלידת לימון טעימה, גלידות לימון טעימות. גלידות טעימות. ארוחת ערב גדולה, ארוחות ערב גדולות. ביצת תרנגולת קטנה, від слова ביצה яйце, маленьке. Яке куряче? Маленьке куряче яйце. А якщо мені треба множина, маленькі курячі яйця, то у нас слово ביצה в множині ביצים. ביצי תרנגולת קטנות. Тому що ביצה жіночого роду. Додайте прикметники за власним бажанням до цих конструкцій סמיכות. סלט ירקות. Овочевий салат. Мова про салат. Отже, я описую салат. Який може бути салат? טעים – смачний, טרי – свіжий, גדול – великий салат. איטלקי – італійський салат. Я орієнтуюся на перше слово. Я читаю вам конструкції סמיכות, а ви додаєте прикметники. סלט ירקות, כרטיס טיסה, שולחן עבודה, מקום עבודה, חדר אורחים, תחנת רכבת, מכונת קפה, עוגת שוקולד, שמלת ערב, פגישת חברים. Ось мій приклад. Слова, які я додала. סלט ירקות טרי, כרטיס טיסה זול, שולחן עבודה חדש, מקום עבודה גדול, חדר אורחים קטן, תחנת רכבת ישנה, מכונת קפה מיוחדת, עוגת שוקולד טעימה, שמלת ערב יקרה, פגישת חברים קצרה. Спробуйте зробити множину. Отже, вам треба סמיכות у множині і прикметник у множині. Наприклад, סלט ירקות טרי – свіжий овочевий салат. Мені треба сказати свіжі овочеві салати. סלטי ירקות טריים. Множина до слова סלטים. כרטיס טיסה זול. У множині כרטיסי טיסה זולים. נכון. Поставте відео на паузу і пропишіть множину даних конструкцій разом з прикметниками. Продовжимо. Сміхут може бути визначеним, тобто мати артикль. В сміхуті артикль пишеться разом з останнім словом конструкції. Отже, у нас був סלט ירקות, додали артикль סלט הירקות. Якийсь конкретний овочевий салат. Приклад в реченні. סלט הירקות היה לא טרי. Овочевий салат був не свіжий. כרטיס טיסה, квиток на політ. כרטיס הטיסה. דוגמה. כמה עלה כרטיס הטיסה ללונדון? Скільки коштував квиток на політ у Лондон?
שולחן עבודה – робочий стіл. שולחן העבודה – додали артикль. מה צבע שולחן העבודה שלך? Який колір твого робочого стола? מקום עבודה – робоче місце. מקום העבודה – додали артикль. זה מקום העבודה שלי. Це моє робоче місце. חדר אורחים – гостьова кімната. חדר האורחים – додали артикль. חדר האורחים שלנו לא גדול. Наша гостьова кімната невелика. Ще раз звертаю увагу, що ми говоримо про кімнату. חדר, однина, чоловічий рід, тому у нас לא גדול, однина, чоловічий рід. תחנת רכבת, תחנת הרכבת. תחנה – це зупинка, רכבת – це потяг, תחנת רכבת – це зупинка потягу або залізничний вокзал. איפה נמצאת תחנת הרכבת? Де знаходиться залізничний вокзал? מכונת קפה – машинка, що робить каву. מכונת הקפה – додали артикль. הקפה הזה ממכונת הקפה החדשה. Ця кава з нової кавової машинки. עוגת שוקולד – шоколадний торт або пиріг. Додали артикль עוגת השוקולד. Приклад в реченні. עוגת השוקולד מאוד טעימה פה. Шоколадний торт дуже смачний тут. שמלת ערב – вечірня сукня. שמלת הערב. אפשר ללבוש את שמלת הערב הזאת? Можна надягнути цю вечірню сукню? פגישת חברים. Дружня зустріч, зустріч друзів. Додали артикль פגישת החברים. דוגמה. מי בא לפגישת החברים? Хто прийшов на дружню зустріч? Завдання для вас. Додайте артикль в ці конструкції סמיכות. Вони тут всі в множині, на відміну від попередніх прикладів. А потім напишіть приклад у реченні. Як показано тут, חדרי כושר – це спортивні зали. חדרי הכושר. דוגמה, חדרי הכושר בתל אביב יקרים. Спортивні зали в Тель-Авіві дорогі. יקר – прикметник у множині чоловічого роду, оскільки у нас тут חדרי כושר, да? חדרים – множина, чоловічий рід.
Поставте відео на паузу і зробіть завдання. Сміхут може складатися не тільки з двох слів, як було в усіх попередніх прикладах. Ці конструкції можуть складатися з двох слів або більше. Ось декілька прикладів довших конструкцій. קופסת נעלי ספורט. Коробка спортивного взуття. Да? У нас סמיכות жіночого роду, קופסה – коробка. סמיכות множини, נעליים – взуття. І спорт. קופסת נעלי ספורט. ארון ספרי מדע. Шафа. ספרי від слова ספרים – книги. מדע – це наука. Шафа наукових книг. Отже, якщо <clears throat> розбити, то ми можемо розбити на ספרי מדע, наукові книжки, а далі додати шафа. Шафа наукових книжок. Теоретично це можна зробити ארון של. Давайте я напишу тут. Можна сказати ארון של ספרים על מדע. Да? Додати ці прийменники. Шафа чого? Книг. Про що? Про науку. ארון של ספרים על מדע. Скорочується у нас до ארון ספרי מדע. Так само можна тут зробити. קופסה עם נעליים לספורט. Можна розшифрувати. Коробка з взуттям для спорту. Ми додали прийменники, відповідно, всім словам повернули свій вигляд звичний. І обидва варіанти будуть правильними. Можна сказати повністю קופסה עם נעליים לספורט או סמיכות קופסת נעלי ספורט. ארון של ספרים על מדע, ארון ספרי מדע. Далі. מתנת יום הולדת. יום הולדת – це день народження. Це також вважається סמיכות. Отже, це подарунок до дня народження. מתנת יום הולדת. Якщо ми розберемо цей סמיכות, то ми отримуємо מתנה ליום הולדת. יום הולדת ніяк не змінюється.
Далі я не буду розбирати, можете зробити це самостійно, якщо є таке бажання попрактикуватися, розібрати кожен сміхут, але я прочитаю. ספר ניהול זמן, книга управління часом, בקשת תושבי ירושלים, прохання жителів Єрусалима, בית משפחת Кац, будинок сім'ї Кац, тут у нас сміхут з назвою, прізвище Кац, בית משפחת Кац, סיפור אהבת נערים, історія кохання підлітків, חישוב מספר ימי חופשה, підрахунок кількості днів відпустки, מחשבון שכר עבודה, калькулятор заробітної плати, חבילת בקבוקי מיץ תפוזים, упаковка бутилок апельсинового соку. Спробуйте розписати ці конструкції, додавши прийменники і повернувши словам їх звичний вигляд. Для всіх, хто витримав і додивився до сих пір, нагадаю, що артикль ставиться або пишеться разом з останнім словом. Отже, קופסת נעלי ספורט, якщо мені треба додати артикль, я його пишу разом зі словом спорт. קופסת נעלי הספורט. ארון ספרי המדע. חבילת בקבוקי מיץ התפוזים. І коротко щодо прикметників. Які тут можуть бути варіанти? Відповідно до того, що мені треба описати, такі прикметники я й вживаю. Якщо у мене קופסת נעלי ספורט גדולה, слово גדולה, жіночий рід, однина, відповідно відноситься до слова קופסה, коробка. Отже, це коробка велика, да? Велика коробка спортивного взуття. Але якщо у мене написано קופסת נעלי ספורט חדשות, то це חדשות множина, відноситься до слова נעליים, да? Тому що в мене взуття багато, слово נעליים жіночого роду. Отже, це коробка нового спортивного взуття. Рід і число прикметника допомагає зрозуміти, що саме описується. Далі. ארון ספרי מדע ישן. ישן у мене в однині, отже, відноситься до слова ארון, шафа. Стара шафа з науковими книгами.
Або ארון ספרי מדע ישנים. Тут уже форма множини. ישנים, старі. То хто старі вже? Книжки. Шафа зі старими науковими книжками. Останній приклад. חבילת בקבוקי מיץ תפוזים זולה. זולה – це дешева, форма жіночого роду відноситься до упаковки, до слова חבילה. Отже, це вся пачка дешева. Дешева упаковка бутилок апельсинового соку. Або חבילת בקבוקי מיץ תפוזים גדולים. גדולים – це множина чоловічого роду. Отже, це відноситься до слова בקבוקים – великі бутилки. Упаковка великих бутилок апельсинового соку. Все потребує практики. Треба багато читати. В газетах, в новинах багато і часто використовується סמיכות. Треба просто звикнутися з тим, що це таки да використовується, і треба знати і розбиратися потрошки, розшифровувати, розуміти, дивитися, повторювати, робити вправи і вчитися розуміти ці конструкції. Я сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Якщо ні, пишіть це також у коментарях. Дуже сподіваюся, що ви зробили завдання, які я пропонувала. Дякую за перегляд, успіхів у навчанні!
Твоя вчителька івриту. Підпишись!